Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МтзОк. Мене звати Максим. Хочу вам показати отаке от типове замовлення в нашому магазині. Це людина от телефонувала, каже, потрібно тяги, бо рве, ламає, виламує оригінальні тяги. Каже, дайте мені посилені. Отакі от тяги у нас поміж яблучками. У нас отут відстань в стандарті дев'яносто сантиметрів. Яблучка, вони обварені, не запресовані, як в оригіналі, а обварені, тобто більш міцні. Проушини вони вже скомплектовані. За пару одинадцять з половиною тисяч гривень. Тут, як ви бачите, у нас ще посилення, товщина тридцять міліметрів. Так, потім догружатель отакий от зварний на чотири отвори з пальцями. Пальці у нас верхні, нижні, вони по двісті гривень. Сам догружатель тисяча сімсот гривень коштує. Товщина пластин людина брала шістнадцять міліметрів. Ну, тобто там у нас є чотирнадцять міліметрів, є двадцять міліметрів, можна обирати, є на три отвори. На три отвори, якщо ви постійно працюєте з карданом, то краще брати на три отвори. А так на чотири у вас більш діапазон, більший буде регулювання. Так, потім стяжки. Стяжки у нас по оригіналу, це у нас виробництво Беларусь. Вони, ви бачите, вже в червоний колір фарбують. Це з першого січня цього року. Так, і е, нижні пальці на розкос. Ну, дивіться, тут у нас отакий от болт десять, десять і дев'ять міцність його. І самоконтряща гайка, і шайбочка в комплекті. Це замість пальця, по діаметру він сто відсотків співпадає. По сто п'ятдесят гривень пальчик, але посилений, ніяких питань у вас виникати не буде. А, так, по вартості пальчики оці по сто п'ятдесят гривень, стяжки оригінальні по дев'ятсот гривень. Є у нас також вони в зборі, там з серьгою, з кронштейном, також по оригіналу. По тягам є у нас там, де метр відстань поміж яблучками, є відстань поміж яблучками метр десять. Ну, якщо ви там працюєте, наприклад, там, з косаркою там, імпортною, то воно там, ну, може заважати, може вам так треба більше. Ну, тобто є варіанти, є з чого обрати. Також працюємо ми з П Д В, друзі. Є можливість відправлення у Молдову та країни Балтії. Номери телефонів в описі під відео. Також мій номер телефону в закріпленому коментарі можете знайти або в описі під відео. Дякую вам за перегляди. На все добре.